Привіт усім! Як зараз гарно квітує ось цей кущ, всипаний білими квітами, який в народі називають жасмин. Ну це зовсім не жасмин, це чубушник. В жасмина квіти, вони більш крупніші, а листочки вони плотніші і більш глянцеві. Єдина схожість між жасмином і чубушником – це аромат. Жасмин так же само гарно пахне, як і чубушник. І після квітування у жасмина зав'язь перетворюється у ягоду, а у чубушнику у насінневу коробочку. І чубушник відноситься до сімейства гортензієві, а жасмин до сімейства маслинові. І в чубушника квіти білі, а в жасмина можуть навіть бути рожеві. І ще жасмин можна вирощувати як кімнатну рослину. Квітує чубушник у червні та липні на протязі приблизно 3 тижнів, а жасмин може заквітувати у будь-яку пору року в залежності від сорту. І чубушник та жасмин – це зовсім різні рослини. Жасмин родом з тропіків. Він теплолюбивий і не переносить морозів, а чубушник морозостійкий. І ще з чубушника дуже гарно може дивитися живопліт. Він виростає до 4 метрів, а жасмин до 3 метрів. І чубушник полюбляє більш сонячні місця. Ну, звісно, він може рости і в тіні, і на півтіні, але квітуватиме більше і рясніше на сонці.
І чубушник, його можна поливати навіть холодною водою. А ось жасмин любить теплу та відстояну воду. І ще чубушник у енциклопедії має назву Філадельфус. Ось такі відмінності між чубушником та жасмином.